Як реалізувати своє право на відстрочку? Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник Центру юридичних та консалтингових послуг. І сьогодні я буду вам розповідати про таку важливу тему. Вже в нас третій рік триває воєнний стан, але люди досі плутаються, не знають, сумніваються, як оформляти відстрочку, чи оформляти відстрочку тощо. Тому, якщо ви маєте право на відстрочку або ж думаєте, що маєте це право, хочете ним скористатися, рекомендую додивитися це відео до кінця для того, щоб не робити помилок, які робить дуже багато людей навіть досі. Отож, насамперед, перша типова помилка, про яку багато хто думає і чомусь переконані в своїй правоті, це те, що якщо є право на відстрочку, то мобілізувати таку людину не можуть. Насправді це не так. Навіть якщо у вас є право на відстрочку, ви обов'язково повинні його реалізувати. Що таке реалізація? Це зібрати пакет документів і подати відповідну заяву до Т Ц К та С П. Якщо у вас є інвалідність, так, ви маєте право на відстрочку, але якщо ви не звернулися з заявою, до вас може бути застосовано негативні наслідки у вигляді мобілізації, звісно, якщо вони для вас є негативними. Тому переконання, що вам нічого не буде, бо у вас є право на відстрочку, є дуже хибним. Я постійно наголошую про це своїм клієнтам і кажу: маєте право на відстрочку, оформляйте. Будь ласка, не нехтуйте своїми правами, якщо ви дійсно хочете ними користуватися. Наступні типові питання, з якими стикаються майже всі люди, які бажають оформити відстрочку, це те, яким чином її треба оформляти. По кожній окремій підставі є певний перелік документів, який повинен надаватися. Цей перелік передбачений у постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Там є чітка табличка, в якій розписано з лівої сторони категорію, на підставі якої можна отримати відстрочки, а з правої сторони перелік необхідних документів. Я всім рекомендую робити нотаріально завірені копії цих документів, для того, щоб не нести в Т Ц К оригінали. Іноді на практиці трапляються випадки, коли оригінали безпосередньо в Т Ц К пошкоджують. Я не хочу вас лякати і не кажу, що саме цей випадок станеться з вами, але дійсно в житті таке бувало, тому краще оригінали приберегти. Тобто алгоритм простий. Відкрили постанову п'ятсот шістдесят, передивилися перелік необхідних документів, склали їх в один пакет, зробили нотаріуса завірені копії і після цього можете подавати до Т Ц К та С П. Також важливо коректно заповнити заяву про надання відстрочки.
Шаблон цієї заяви також міститься в порядку номер п'ятсот шістдесят. Там немає нічого складного. Вам потрібно заповнити назву Т Ц К та С П, його адресу, ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, дату народження, емейл, контактний телефон та підставу про надання відстрочки. Заповнити відповідний абзац та пункт статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Існують дискусії, яким чорнилом краще заповнювати цю заяву, тому що на практиці я та мої клієнти стикалися з тим, що різні Т Ц К та С П вимагають заповнення цієї заяви різними чорнилами. В деяких Т Ц К хочуть, щоб була заява заповнена чорною ручкою, в деяких синьою. Скажу зразу, що законодавчо це питання не врегульоване, і це відбувається відповідно до фантазій конкретних працівників конкретного Т Ц К. Але моя позиція і рекомендація вам така, що краще бути готовим до будь-якого формату реакції на чорне або синє чорнило і заздалегідь заповніть два варіанти такої заяви двома кольорами, щоб бути готовим до будь-якого ходу дій, якщо ви потрапите в таку ситуацію. Це реально, це реально прикол. У мене клієнт недавно цей, а потім другий кажуть, а в нас навпаки вимагали чорну, а йому сказали, що чорною ні. Ну, типа бред, але, але. Мене часто запитують, чи можна подати заяву про надання відстрочку поштою. Моя відповідь буде така: я не рекомендую це робити. Тому що, відповідно до порядку номер п'ятсот шістдесят, про який ми постійно зараз говоримо, є зазначено, що в момент подачі заяви про надання відстрочки військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ. Якщо виходити з тлумачення слова «пред'являє», це означає, що він повинен прийти та показати свій військово-обліковий документ. І логічно, що по пошті пред'явити це неможливо. Хоча є непоодинокі випадки, коли Т Ц К та С П все одно розглядають заяви про надання відстрочки, які надіслані поштою. Тому для перестраховки можу вам рекомендувати зробити два пакети документів. Перший, той, який ви відправите поштою, обов'язково рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. А інший пакет документів ви можете занести фізично до Т Ц К та С П вже після того, як вони отримають ваш лист по пошті.
Такий алгоритм дій убезпечить вас від можливих негативних реакцій або протиправних дій по відношенню до вас. Наприклад, іноді так буває, що чоловіки приходять в Т Ц К, а в них просто не приймають їхні заяви про надання відстрочки. Тому, коли ви відправите таку заяву поштою, звісно, за умови, якщо там буде коректний пакет документів, ви все одно будете умовно захищені, тому що з моменту звернення з заявою про надання відстрочки до моменту прийняття рішення про надання відстрочки або про відмову у наданні вам відстрочки вас не може бути мобілізовано. Тож підсумую. Відкрили порядок п'ятсот шістдесят, відкрили додаток, який передбачає форму заяви звернення про надання відстрочки, заповнили її двома чорнилами на всяк випадок, чорним та синім, долучили до цього додатку нотаріально завірені документи, які вимагаються по переліку в цьому ж порядку. І подаєте заяву, обов'язково подаєте заяву. Не надійтеся, що вас це не буде стосуватися. Не думайте, що вас не мобілізують, бо у вас є право. Мати право не дорівнює ним користуватися. А якщо хочете користуватися, подавайте заяву про надання відстрочки. А якщо вам потрібна допомога в даному питанні, переходьте на наші соцмережі, пишіть в приватні повідомлення або телефонуйте, допоможемо заповнити та оформити заяву і проконсультувати по алгоритму дій у вашій ситуації. Не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночки, вподобайки. Нам дуже приємно, коли ви позитивно оцінюєте нашу роботу. Побачимось в наступних відео.